Друзі, усім привіт! Сьогодні ми разом з вами найближчих двадцять хвилин поблукаємо по авторинку. На... Ми зараз знаходимося на автобазарі у місті Луцьк. Що хочу сказати? Хочу сказати, що сьогодні піднімемо теми, теми автомобільні. Ви знаєте, завжди я у наших відео опираюся на те, що е, коментарі чи дзвінки, чи ви мені Viber пишете, е, якомога стараюся відкривати от різні запитання, які до мене є, а також розповідаю вам різні історії, які є правдиві з життя. Значить, часто звертаєтесь, друзі, до мене, що хочу сам пригнати автомобіль. Друзі, хто бажає пригнати сам автомобіль, я зараз прикріплю брокера, бо я вам індивідуально це скидаю, але щоб ви собі мали відразу під рукою, зараз на екрані брокер, хто хоче, звертайтеся, телефон також в кадрі, телефонуйте, кажіть, що від Романа блогера, ну, немає різниці, але факт того, хто бажає, можна це робити, брокер вже є, можна звертатися. Е, що хочу відразу сказати, значить, завжди піднімаємо теми, як я казав тільки що, що щодо автомобілів і по факту, які автомобілі продаються, часто часті запитання. Значить, дивіться, друзі, сьогодні, от, наприклад, у мене був дзвінок, дзвонив старший чоловік і каже: Роман, наскільки я знаю, немає що вибрати на ринку, все, все мотлох, все погано. Давайте, друзі, розберемося, що продають на ринку, щоб ми дійсно розуміли, за чим ви їдете на ринок, та що ви там можете придбати і на що потрібно бути настроєним. Та? Говоримо сьогодні конкретно про автобазар місто Луцьк. Саме зараз на ньому ми знаходимося. До речі, друзі, якщо хтось не встигає почитати інформацію, ставте на паузу. Ми поїхали. Значить, друзі, дивіться, давайте зрозуміємо ситуацію, що таке Луцьк і які ж автомобілі продаються на, ну, в автобазарі, на автобазарі, хтось мене поправить. Ну, але сама суть. Друзі, все виглядає дуже просто. На автобазар привозять автомобілі свіжо пригнані з Європи. Так склалося, що географічно Луцьк знаходиться дуже близько біля митниці. Відповідно, люди, які гонщики та перекупи, хто як називає, їдуть в Польщу чи будь-куди в Європу. Купляючи автомобіль, вони перетинають кордон і їдуть на найближчий ринок. Це є Луцьк. Значить, що продають в Луцьку? Давайте так, які автомобілі? Ті автомобілі, які куплені в Європі, здавалося, зрозуміло. Давайте ми сьогодні з цим всім розберемося, розкладемо це все на полочки. Потрібно розуміти, що на ринок у Луцьк приганяють автомобілі із великими пробігами, тобто не п'ятдесят, не двадцять тисяч кілометрів, а двісті п'ятдесят. От це потрібно розуміти.
Звичайно, що продавці для того, щоб було, було цікавіше, буває таке, що скручують пробіг. Та? Ну, це потрібно вже дивитися по факту, беріть з собою якогось сусіда, якщо маєте, який розбирається в таких речах, беріть з собою, замовляйте якихось фахівців. Звертайтеся, до речі, до нас, ми також такі послуги надаємо, можна замовити день роботи експерта на ринку, до речі, друзі, телефон в кадрі. А можна замовити разові огляди, та? Разові, це все воно, ціна міняється, все залежить від локації. От. Але ні в якому разі не можна купляти автомобіль, бо він мені сподобався. Чому цього робити не можна? І я думаю, що хто слідкує за моєю творчістю, ми завжди разом з вами обговорюємо багато тем. І ви знаєте, є не один випадок, коли людина каже: Роман, я подивлюсь на машину. До речі, завтра в нас, що, субота, та, сьогодні п'ятниця. Завтра в суботу також людина каже, я хочу бути присутнім, подивитися і бачити машину. Але людина знаходиться в місті Львові, відповідно, тут є своя правда приїхати подивитися. Але було багато випадків, коли люди вже домовлялися, коли люди вже їм все підходило, а потім все-таки вони звертаються до експертів. Ну, в даному випадку, якщо до когось звертаються, я про це розповісти не можу, ну, бо не володію та, інформацією. А якщо до нас, то інформація є. От, наприклад, сьогодні в нас був на огляді також один із автомобілів, дивився наш експерт, приїхав, показав, що в автомобілі є, замовники подивилися і кажуть, нас таки не цікавить, це, ні, це зовсім інший автомобіль, ніж ми собі уявляли. Хоча з вигляду все гарненьке, червоненьке, все як має бути. Чому вартує все-таки заплатити за перевірку автомобіля? Тут є двояко. Дивіться, з одної сторони можна без перевірки купити, і цей автомобіль також буде добрий. Тобто, ну ж може таке бути, та, що ви собі подивились автомобіль, його продає хтось, автомобіль доглянутий, з ним все нормально, ви його купили. Але є момент, що можна попасти на автомобіль, який буде все протилежне. Та? Є якісь там середні варіанти, які, тобто автомобіль нормальний, просто потребує певних вкладень. Але ж є моменти, коли автомобіль тотал, не можна його брати, цей автомобіль не вартує тих грошей. І треба розуміти, що ви тоді попадаєте на кошти. Є, які це автомобілі? Давайте так трішки сьогодні це в цю сторону зайдемо трішки в сторону, але по суті. Автомобіль, який був там на перевернений, та, тобто десь його там відріз, був в серйозному Д Т П, та, частину автомобіля відрізали. І вам видають цей автомобіль, що з ним все добре, ну це є певний, давайте говорити, як є, обман. А з вашої сторони ви цього, наприклад, не бачите, що відбувається в подальшому. Якщо ви купите автомобіль, який був на криші, а вам скажуть, що там все нормально, в нього тільки якась там царапина по бамперу, то такий автомобіль потім в подальшому, ви, наприклад, дали за нього десять, в подальшому, якщо там шпакльовка буде, він весь в шпакльовці, він переве, був переве, перевернувся, його потім поставили, як кажуть, на ноги, ну давайте так, в кавичках, на, на ноги, так?
Ми, ви повинні розуміти, що тут будуть, будуть витрати не просто там якось, та, що він шпаклівся, це будуть витрати при наступній продажі. Такий автомобіль продавати вміють ті, хто вміє продавати. Повірте мені, ви такий автомобіль, якщо ви цим не займаєтеся, ви не зможете його, так би мовити, втюхати. Давайте так будемо називати речі своїми. По-правдивому, як воно є. Та? Тобто ви вже будете продавати, що от він такий. І вартість мінус від такого автомобіля, що ви собі орієнтувалися, приблизно сорок відсотків. Тобто, якщо ви дали десять, ви через місяць, через два, через три, через півроку будете його продавати за шість тисяч. Оце його ринкова вартість. Тому, повірте мені, звертаючись до будь-кого з підборщиків, з майстрів, з сервісів, це набагато дешевше, аніж втрачати такі кошти. Я, до речі, тільки що розказав цю історію, я так торкнувся, але я реально опирався на правдиві дії, це дійсно таке було. Було прид-, був придбаний автомобіль без перевірки, до речі, в місті Львові. Дали десять тисяч, потім продали за півроку, продали за шість. Тобто чотири тисячі доларів мінус, тому що не перевірили. Звичайно, що та перевірка, яка вона не була, чи вона буде за тисячу, чи за дві, чи за п'ять тисяч гривень, це є значно дешевше, аніж втрачати такі кошти. Оце ми з вами розглянули гірший варіант. Хороший варіант – це все зрозуміло, ви купили з машиною, все добре. Середній варіант – це коли автомобіль цілий, але потребує якихось там певних явних вкладень, там, скажімо, там, чи тисячу доларів, таке також, до речі, буває. Буває навіть і більше, тому тут треба просто розуміти, що і як. Нам з вами потрібно зрозуміти одну просту річ. От ми, я починав з того, що всі автомобілі, так як сьогодні до мене подзвонив такий старший пан з Києва, до речі, <laughs> може впізнає зараз себе, вам вітання, який каже, а там трупи багато, чув, що багато трупів, по Києву шукаю, нічого не можу знайти. Може в Луцьку щось є, але то, мабуть, все трупи. Друзі, ну трупи це все також відносно. Ну, дивіться, хто е, все життя, є ж серед нас глядачів, я думаю, є люди, які в салоні купляли новий автомобіль. І коли ти купляєш новий, новий в салоні автомобіль, то в тебе є оце відчуття нового. І коли стається ситуація, коли, ну, стається різне в житті, немає грошей на новий, та щось помінялося, і треба купити бушний, ну то яке буде бачення цієї людини, яка брала новий, а тут треба брати автомобіль там двісті п'ятдесят плюс пробігу. Він добрий чи він поганий? Якщо порівнювати з новим, то він вже не новий. Але якщо порівнювати ціну, за яку ви купляєте новий і потім беушний, тут є своя правда. Тому, по-простому кажучи, якщо хочеться придбати автомобіль, якщо підходити з такою думкою, що там все трупи і бо я хочу до ста тисяч, то там, на ринку таких автомобілів до ста тисяч немає. Хоча всяке буває, насправді. Ми не можемо, знаєте, як кажу так, одною лінією все підтверджувати, що є тільки від двохсот тисяч. Це є базар, На базар може приїхати будь-хто, може приїхати родич. До речі, Луцьк так влаштований, що там просто приїхати, отак всередину в клітку поставити свій автомобіль, воно там не дуже вийде, тому що там вже всі місця є, ну, вже люди мають ті місця, в них там своя політика. Але можна домовитись та з кимось, що я також свою поставлю. Ніхто вам не заборонить поставити там, от зараз в кадрі у нас Passat там бе сім, та, Passat бе сім <clears throat> чи бе вісім, ви офіційно його купили в салоні, давайте так ідеальну картинку, і у вас сімдесят пробігу, і ви ставите ціну якусь там космічну, бо у вас сімдесят пробігу. Будь ласка, буде реальний пробіг, буде інша ціна, тому тут є свої моменти. Ну от, друзі, бачите, ми торкнулися, чи трупи продають на ринку. Трупи не можна говорити, пояснюю чому. Будь-який автомобіль, якщо ви вже дивитеся на десятирічний автомобіль, у вас є бюджет, не можна їх називати трупами. Ну, я вважаю, що це і неправильно. Автомобіль просто має десять років, і він же має, ну, певний стан. Та? Він новим вже ніколи не буде, все, цей час вже пройшов. Та? І ми повинні з вами розуміти, що два поруч стоячих автомобілі, які будуть стояти поруч автомобілі, от однакової моделі, марки, все, вік, вони можуть мати абсолютно різний стан. В чому ж тоді стан десятирічного автомобіля, чому той, той може мати хороший стан, а цей буде е, ну, труп, наприклад, та? Тільки труп не в розумінні, що його розрізали, а просто виснажений, та? Автомобіль, який потрібно вкладати багато коштів. Це дуже-дуже просто. Один з власників, вкладаючи кошти, регулярно все, що треба, міняв, вчасно все робив, щось там десь не то, ходова, навіть ніби все добре, він заїхав, перевірте салінблоки, йому це все міняють, шини вже трішки гірші, він їх там зняв, можливо, перепродав, собі купив знов нові. Тобто доглядав за автомобілем. Повірте, друзі, якщо він доглядала людина за автомобілем, то в десятирічному стані, десять років автомобілю, він буде доглянутий. Тобто ви прийдете, а там все нормально, тобто бери, їдь, ну, щось потрібно вкладати, бо це вже ну, не, не, не автомобіль до ста тисяч, та, коли там все ще є ресурс. Тут же ресурс вже щось міняли, щось ще ні, що турбіну поміняли, вона вже стоїть нова, чи там помпу поміняли, цей, також, тобто є, є свій ресурс і щось потрібно вкладати, але в цілому машина може, буде в хорошому стані. Оце, друзі, є хороший стан. От, тобто, враховуючи, що автомобіль має десять років, це хороший стан. Інший поруч буде стояти. Я, до речі, також зараз опираюся на реалії, ті, які бачив, бачу часто на ринках, є воно. Інший дивишся, в нього, так, знаєте, машина ціла, ніби там чи фарбована одна деталь, там без шпаклівки, тобто розуміємо, да, якась царапина, чи взагалі нічого не фарбовано. Ну а машина виснажена і там просто потрібно вкладати багато грошей. Що робити з таким автомобілем? Давайте разом подумаємо. А все дуже просто. Чи можна брати такий автомобіль?
Можна брати, та, бо якщо розрізано напополам, брати вже не можна. Та. Можна брати, але треба просто сісти, пальці позагинати, зробити ходову, то, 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 все позагинати, купити шини часто. Люди, до речі, на шини, бачу, дивляться в останню чергу. Насправді шини – це також кошти. Ну, шини також треба купити, не буде автомобіль їздити без, без, без шин, правильно? Тобто ми це повинні також розуміти і включати це також в витрати. І коли ти загинаєш, у нас було таке, коли автомобіль ніби цілий, загинаєш пальця, там треба там тисячу п'ятсот доларів вкласти, там, пам'ятаю, пригадую, дивилися Passat бе сім. Ну, людина стоїть і думає, а що ж робити? Ну, ну вроді не треба вже сьогодні, ну, але воно вже, ну, поступово треба буде вкладати. Тоді далі наступне є питання важливе. От стоїть ціна автомобіля, та якась середня, а вам ще тисячу п'ятсот доларів треба вкласти. Можливо, тих тисячу п'ятсот доларів краще плюсанути і відразу на ринку взяти машину вже збережену таку, знаєте, яка до купочки все є, явних вкладень так наразі не видно, хоча вони проявляться, так як я завжди кажу. Явних вкладень не видно і, можливо, так взяти, тоді тут буде є своя правда. Хоча, повірте мені, правда є і в іншому. Можна взяти машину, в яку ти сам вкладеш, і тоді цей автомобіль буде вже в тому стані, якому потрібно тобі. Тобто тут також своє. Тому тут є дві правди по-різному. В принципі, багато фахівців, навіть не те, щоб там, ну, я бачу картинку з двох сторін, але багато фахівців завжди рекомендують, і, в принципі, це правильно. Я думаю, я також, мабуть, до цього також схиляюся, що краще взяти автомобіль відразу, хай він буде трішки дорожчий, тобто плюсанути отих півтори тисячі, і взяти в кращому стані. Він буде не просто в кращому стані, він буде мати і новіший рік, як правило, ну, воно так є. І ви отримуєте, виходить, кошти, оплачуєте кошти відразу за здоровий автомобіль, який є явно в кращому стані. Я думаю, що тут буде більша правда, хоча кажу, тут на кожен свій розгляд, кожна думка має на право на життя. Ви пишіть, друзі, в коментарях, який саме варіант би вас сподобався, тобто, бо тут є, є, є дві правди в цій ситуації. Значить, друзі, бачите, трішки ми поспілкувались про автомобілі, які продаються на автобазарі у місті Луцьку, і розуміємо, що тут автомобілі, ще давайте поговоримо про, про моделі, про зовнішній вигляд, тобто що саме з якими, на якому паливі приїжджають, здебільшого автомобілі з Луцька. Паливо зазвичай дизель. З Європи так, Європа любить дизель, так і дизельні автомобілі, відповідно, сюди більше заїжджають саме в Луцьк. Загинаємо пальці далі. Чи є седани? Є, от тільки що ми прийшли, але більше універсалів, так, також їх більше там полюбляють в Європі, відповідно, там більша кількість така, і більше таких автомобілів завозять також до нас сюди. Загинаємо пальці далі. Коробка. В європейських автомобілів коробка здебільша механіка. Чомусь Європа так полюбила цю всю справу, і так механіка завозиться також сюди. Тобто ми повинні розуміти, що попадаючи на Автобазар у Луцьк. У нас буде більша кількість, до речі, бачите, Америка зараз в кадрі. От, у нас буде більша кількість е, автомобілів з Європи. І ці автомобілі будуть на механіці, дизельні, в універсалі, якщо ми так от, ну, грубо так. Звичайно, кросовери, бачите, також є. Є з чого вибирати. Кросовери – це в нас окрема тема, в принципі, це зрозуміло. Вони як в нас, так і в Європі, в принципі, плюс-мінус. Єдине, що у нас е, офіційно багато на бензині, дизель також, в принципі, є. Ну, а з Європи більше все-таки на дизелях. Е, попадалася Америка, ми тільки що бачили, Рок був в кадрі. Е, друзі, Америка, хто в нас дивиться вперше, хоча я вже не вперше про це розповідаю, але, думаю, інформація зайвою не буде. Америка – це в нас бензин і часто автомат. Рок, до речі, йде на варіатор, якщо говорити конкретно про цю модель. Варіатор всі ми знаємо. Коробки давайте одним махом зачіпимо. З коробками, автоматична коробка – це є загальне визначення. Це є коробка, де ви не вижима, не маєте зчеплення та і передачі, враховуючи вашу швидкість, та самі собі набір йде передач. Але автоматичні коробки є, є різні. От, е, якщо ми говоримо про, про цей же Рок, який ми тільки що бачили, то там коробка стоїть варіатор. Це є два таких якби конусних цих, і там швидкість міняється. Та, ну, момент, який там є мінус, що вони не є такі довговічні. Там в них щось в районі сто, ну, поправте мене фахівці, можливо, там сто п'ятдесят тисяч і все. Особливо вони не люблять, ну, завжди автомати не люблять, знаєте, коли їм давати на педаль нажимати і агресивну їзду. Звичайні автомати ми знаємо, класичні, вони також, ну і є основні це роботи. Так? Робот – це є механічна коробка передач, де зчеплення вижимає сервопривід. І також є моменти, що от Toyota, наприклад, Yaris для дівчат дуже гарна машинка, а там ставили робот. Чим не так само Corolla, чим робот себе, ну, так не виправдав, скажімо, це також своєю ненадійністю. Автомобілі, які були нові, придбані на роботі, в районі сорока тисяч зупинялися. Що відбувалося фізично? Два слова давайте ми ще про це скажемо, бо також за роботів часто мене питають, дівчата особливо, тому що моделі хочуть якісь менші, а там робот. Та, от. Е, значить, е, оцей сервопривід, який вижимає зчеплення, він, е, оця його робота є неправильною. Е, і коли автомобіль проїхав сорок тисяч, просто старається оцей диск, який, знаєте, от, який є між коробкою і цим. І виходить, Коробка починає буксувати, і машина просто зупиняється. Отут є весь, весь, весь момент. В принципі, це мінялося все по гарантії. Питання в іншому. Питання, що коробка не міняла, не, не, ну, її не міняли на якусь іншу, її, ну, все те саме, тобто міняли те, що потрібно, і воно знову ж таки на якийсь свій час. Тому коробка, робот має свій момент. Це не є погано, вони є специфічні, там переключення є таке специфічне, але такі коробки вони є, і треба розуміти, що у них є отакі от моменти. Ну що, я думаю, ми на цьому ми потихеньку будемо завершувати. Наше відео підійшло до логічного завершення. Друзі, підписуємось на канал, ставимо палець вгору, ділимося цим відео в соцмережах. Я думаю, інформація зайвою не буває. Усім успіхів, з вами був Roman Svitushak.